Програми п'ять сім дев'ять для фермерів. Зараз розкажу всі таємниці їхні. Ми співпрацюємо з банком. Я, ну, типу, не буду скривати, це банк Південний, адекватний банк. Нам дуже сподобалось з ним співпрацювати. Ми в них, в нього кредитуємося і, в принципі, всім задоволені. І ми дізнавалися, ми з багатьма банками спів, не співпрацювали, а спілкувалися дуже з багатьма. Був період, коли просто, я думаю, що це всі фермера знають, коли до них просто починають дзвонити всі-всі-всі банки. Я зрозумів, що у них завжди є одні і ті ж самі продукти у всіх. Це перший продукт п'ять сім дев'ять. Це, блін, ну це стандарт. І це дуже круто, що банк має таку можливість. Щоб ви розуміли, що коли ми говоримо про п'ять сім дев'ять, це дуже вигідне для будь-якого бізнесу. Наприклад, ми рахуємо, що ми можемо взяти гроші під, під сім відсотків, бо ми виробники. Під п'ять, я навіть не знаю, під дев'ять там інші люди. Ну, коротше, виробникам під сім відсотків проходимо. Окей. Е, чи ми п'ять, ну, коротше, п'ять-сім відсотків ми проходимо. І виходить, що е, якщо ми беремо на рік ці гроші, хоча вони там даються на три місяці, але взагалі в рік інфляція гривні скільки? десять відсотків, а ви реально переплачуєте тільки п'ять відсотків, це дуже круто. Це перше. Друге, це те, що чи банк плюс, чи ні. Ну, ну типу, йому цікаво давати такі дешеві гроші. Якщо банк, в нього яка структура, він може взяти свої гроші і вкласти в, блін, не хочу там кидати з цими словами, в яких не дуже розбираюсь. Ну, типу, він може вкласти в національний а-ля банк і отримувати п'ятнадцять там з чимось відсотків. Просто нікому не даючи кредити, нічого, він може п'ятнадцять відсотків. А тут а раптом він нам дає по п'ять, сім, дев'ять. Як так? Все дуже просто, тому що держава компенсовує, знаєте, скільки відсотків виходить, якщо банк дає п'ять, сім, дев'ять, держава компенсує до двадцяти, до двадцяти до двадцяти двох відсотків, тобто двадцять, двадцять один, двадцять два в середньому. І банку вигідно дати вам кошти, того що якщо ви, наприклад, розумієтесь е, і спілкуєтесь з банками, то банк е, може запропонувати вам два варіанти: п'ять, сім, дев'ять, е, дати вам гроші, потім е, він може взяти ваші гроші під п'ятнадцять там, відсотків, він може вам дати там невелику кількість грошей до п'яти мільйонів під оборот, під тринадцять з половиною відсотків, і без обмежень, ну як без обмежень, тобто вони будуть оцінювати ваше майно, дати гроші під сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною відсотків. Тобто робочі, робочий відсоток банка це сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною. Тобто тут вони можуть давати багато-багато грошей. І вони зацікавлені в тому, що дати, тому що вони заробляють вище, ніж ринок. Ринок п'ятнадцять, вони заробляють там ще плюс мінімум три відсотки.
Але якщо вони дають вам програму п'ять сім дев'ять, то їм держава компенсовує відсотки, в різницю там взяли по п'ять, а їм ще до двадцяти одного, наприклад, в середньому, то компенсовують. Це дуже круто, що тобі ще зверху дають шістнадцять відсотків. Класно. І банку реально вигідно. Також дуже вигідно е- купувати майно по такій програмі. Теж ми прорахунки зробили, я вам розкажу теж в наступному відео. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.